Розділ 11. І мене також підняв дух і запровадив мене до східної брами Господнього храму, що була зі сторони сходу. Там, біля входу до брами, стояло 25 чоловіків, серед яких я зауважив начальників народу, Яазанію, сина Азура, і Пелатію, сина Бенаї. І він, Господь, сказав мені: Сину людський, це ті люди, в котрих на думці лише зло. Вони дають погані поради на шкоду цьому місту, стверджуючи, ще не наблизився час будувати доми. Це місто – котел, а ми – м'ясо. Тому провісти пророцтво проти них. Пророкуй, сину людський. Зійшов на мене Господній дух і звелів мені промовити, що говорить Господь. Це ви таке говорите, Ізраїлів роде, я знаю, що вам спадає на думку. Ви знищили багатьох у цьому місті, заповнивши його вулиці вбитими. Тому так говорить владика Господь. Вбиті вами, яких ви поклали посеред міста, дійсно стали м'ясом, і воно, місто, перетворилось на котел, але вас я випроваджу з нього. Ви боїтеся меча, тому я й спроваджу на вас меч, говорить мій владика Господь. Я випроваджу вас з нього, звершуючи над вами суд, віддам вас у руки чужинців. Я судитиму вас у межах кордонів Ізраїлю, де ви поляжете від меча і зрозумієте, що я Господь. Воно, це місто, не буде для вас котлом, і ви також не станете в ньому м'ясом. Я сам судитиму вас у межах кордонів Ізраїлю, і ви зрозумієте, що я Господь, за постановами якого ви не жили, і законів якого ви не дотримувались, а діяли за законами народів, які довкола вас. І сталося таке, коли я провіщав це пророцтво, несподівано помер Пелатія, син Бенаї. Я ж упав до лілиць і в повний голос закричав, волаючи: «О мій владико Господи, яке ж то горе, невже ти хочеш знищити і залишок Ізраїлю?» Тоді було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, про твоїх братів і твоїх родичів, а також про всіх нащадків Ізраїля, що з тобою в неволі, мешканці Єрусалима кажуть: вони надто далеко відійшли від Господа, а тому вся ця земля дістанеться нам як спадщина. Тому скажи, що говорить владика Господь. Хоч я відіслав їх далеко до чужих народів і розпорошив їх у різні краї, проте певною мірою я сам був для них святилищем у країнах, куди тільки вони прибували. Через те скажи їм, що говорить владика Господь. Я зберу вас з-поміж народів і приведу вас з країн, куди ви були розпорошені, і дам вам землю Ізраїлю. А коли повернетесь туди і повикидаєте усі її гидоти та усунете всіх мерзенних ідолів, тоді я дам вам єдине серце і вкладу у вас нового духа. Я вийму з вашого тіла кам'яне серце і дам вам серце тілесне, аби ви жили за моїми постановами і дотримувались моїх заповідей, виконуючи їх. Ви будете моїм народом, а я буду вашим Богом. Проте, чиє серце приліпиться до своїх гидот та мерзенних ідолів, то такі їхні вчинки впадуть на їхню голову, говорить Господь. Після цього херувими, розправивши свої крила, піднялися, а одночасно з ними рушили й колеса. У той час слава Ізраїлевого Бога перебувала над ними вгорі. Так Господня слава піднялася, залишивши місто, і зупинилась над горою, що на сході міста. Мене ж Господній Дух підняв і переніс у цьому видінні Божого Духа до полонених у Халдеї. Видіння, яке я мав, також відійшло від мене. Я розповів полоненим усі Господні слова, які він мені об'явив.